Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо найсмачніший салат з синьої капусти. Сьогодні показую його вам. Капусту міленько шинкуємо. На грубій терці натираємо моркву. Три зубці чеснику. Заправляємо усе майонезом і гарненько усе перемішуємо. Це просто десять з десяти. Даємо трошки солі, перцю за смаком і знову перемішуємо. Просто неймовірний смак. Вам варто це спробувати. Став вподобайку, а також підпишись на мій канал. Смачного!